Я люблю літо, коли воно ще не почалося. Отак люблю травень, от наче сонечко таке і не жарко. Або отак люблю серпень, отак кінець, так до осені. Теж сонечко отак і не жарко. Але я більше люблю перед початком літа, тому що ти думаєш, о, попереду літо, а потім оця осінь, а потім думаєш, оце осінь. А що там попереду, а роки йдуть. Капець. Потім зима і 46. Скільки того літа? Насолоджуватись треба кожним днем.